Сьогодні шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергія четверга є однією з найбільш сприятливих, сильних і розширюючих у тижневому циклі, оскільки нею керує планета Гігант. Юпітер у грецькій міфології Зевс. Він є покровителем грандіозних звершень, великих цілей, оптимізму та філософії. Енергія дня підтримує все, що дозволяє вам розвиватися духовно, розумово чи матеріально. Юпітер традиційно вважається планетою щастя, достатку та благополуччя. Він притягує можливості для перемоги та кар'єрного успіху. Цей день підсилює інтуїцію, прагнення до правди та справедливості. Він благоволить чесним, совісним і щедрим людям. Ідеальний час для початку будь-яких нових справ, особливо пов'язаних із юридичними питаннями та спілкуванням із вищими інстанціями, банківськими операціями, віддаванням боргів, керуванням грошей, вивченням нового духовними практиками, масштабними проектами, будівництвом та великими угодами. Четвер – це день, коли ваші великі ідеї, амбітні плани та духовні прагнення мають бути реалізовані через дисципліну, організованість та логічний підхід. двадцять четвертий місячний день. Категорія та опис. Символ дня – ведмідь, скеля, печера. Ключова енергія пробудження, сила, фундамент, характеристика дня. День пробудження сили, як духовної, так і фізичної, сприятливий для будівництва та закладання фундаменту майбутнього. Це день, коли можна починати великі, але повільні справи. Що рекомендовано? Фізичні вправи, йога, будівництво, робота із землею, пошук ресурсів для майбутніх проєктів. Що не рекомендовано? Бути нерішучим, проявляти лінь, починати поспішні й метушливі справи. Руна Урус як руна дня обіцяє добу, наповнену потужною енергією, силою та динамічними змінами. Це символ дикого бика Тура, що уособлює первісну, неконтрольовану силу природи та життєву енергію. Основне значення та послання дня. Коли Урус випадає як руна дня, це є чітким закликом до активної дії, рішучості та трансформації.
Ви відчуєте значний приплив фізичних, емоційних та духовних сил. Це чудовий час для фізичної активності, спорту, важкої праці чи будь-яких справ, що вимагають витривалості та напору. Урус віщує радикальні зміни часто на краще, або ж вказує на необхідність таких змін. Вона спалює все старе і непотрібне, що заважає вашому розвитку. Руна говорить: твоя сила більша, ніж ти думаєш. Вам потрібно вийти із зони комфорту, ризикнути та проявити мужність, щоб повністю розкрити свій потенціал. Руна також асоціюється з міцним здоров'ям, зціленням та омолодженням. Порада руни Урус на день – дійте рішуче. Не зволікайте та не бійтеся починати нові проекти чи робити ривок у справах, які вимагають сили. Використовуйте енергію дня для подолання перешкод. Не чиніть опір подіям, що відбуваються. Урус приносить зміни, які є необхідними для вашого зростання, навіть якщо спочатку вони здаються некомфортними. Довіряйте інстинктам. Сьогодні ваші інстинкти особливо гострі. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу та дійте, виходячи зі свого внутрішнього первісного чуття. Управляйте силою. Хоча Урус дає потужну силу, важливо керувати нею розумно та обережно. Необдумані, необережні дії можуть бути руйнівними, як неконтрольований ураган. Попередження від руни. Вона має і зворотній бік – втрата сили. Вказує на різку слабкість, хворобу, емоційне вигорання або втрату життєвої енергії. Може говорити про те, що вами керують страхи та комплекси, ви недооцінюєте свої можливості або не наважуєтеся зробити необхідний крок. Попереджає про втрачені шанси або про те, що ви нічого не робите для збереження важливих стосунків, вважаючи, що вони від вас не підуть. У такому випадку порада зупинитися, відновити сили та, можливо, залучити більш досвідчену особу для вирішення ситуації, а не діяти самотужки. Ось ваші поради. На четвер, двадцять четвертий місячний день. Цей день наповнений потужною первісною енергією, яка вимагає активності та рішучості. двадцять четвертий місячний день пов'язаний із пробудженням сил природи, величезною внутрішньою силою та трансформацією. Він ідеально підходить для великих і фундаментальних справ. Не сидіть на місці, особливо якщо відчуваєте приплив сил. Це час для активних дій, а не для дрібної рутинної роботи. Чудово підходить для задумування та реалізації великомасштабних і грандіозних планів.
а також для будівництва будинків, закладення фундаментів. День сприятливий для творчості, створення та презентації творів мистецтва, виставок, концертів, виступів. Активно використовуйте день для зміцнення здоров'я та підвищення духовного рівня. Рекомендуються силові фізичні вправи, йога, а також заняття лікуванням і приготування ліків. Хороший день для справ, пов'язаних із грошима, але не варто починати складні переговори про нові проекти. Відмінний день для стрижки та зміни зачіски. Важливо, якщо ви відчуваєте себе слабким або виснаженим, краще провести день спокійно, більше відпочивати та спати. Сильним особистостям варто використати цю енергію на повну. Руна Урус символізує неконтрольовану силу, життєву енергію, швидкість та несподівані, але необхідні зміни. Це день, наповнений силою та енергією. Довіртеся своїм інстинктам, вони сьогодні особливо гострі. Руна закликає до радикальних змін зазвичай на краще. Будьте готові вийти із зони комфорту, ризикнути та проявити мужність. Це час для фізичної активності, спорту, важкої праці, що вимагає витривалості. Використовуйте енергію для подолання перешкод. Сприятливий день для початку нових проєктів, які вимагають сили та рішучості, а також для придбання нової форми, трансформації. В особистих стосунках Урус представляє пристрасть, фізичне притягання та сексуальну енергію. Порада руни. Не варто опиратися змінам. Прийміть усе, що відбувається, як даність. Загляньте в себе, визначте свої цілі та дійте злагоджено. Поєднання цих двох енергій створює ідеальні умови для потужного ривка та фундаментальних змін у вашому житті. Використовуйте потужну енергію дня та руни Урус для завершення старих масштабних проєктів або для рішучого початку нових. Не розпорошуйтеся на дрібниці. Обов'язково включіть у свій день інтенсивне тренування, йогу чи іншу фізичну активність. Це допоможе заземлити і правильно спрямувати пробуджену силу. Урус часто символізує спалювання старого. У поєднанні з періодом спадного місяця це чудовий час для очищення простору, прибирання, позбавлення від мотлоху та виконання старих обіцянок. Намагайтеся зберігати емоційний спокій, щоб ваша сила не вийшла з-під контролю. Дійте рішуче, але усвідомлено.
Ось кілька афірмацій, які допоможуть вам активно використати енергію четверга. Моя внутрішня сила пробуджується і веде мене до успіху. Я сміливо виходжу із зони комфорту і приймаю необхідні зміни. Я маю енергію та витривалість, щоб подолати будь-які перешкоди. Мої інстинкти гострі, я довіряю своїй внутрішній мудрості. Я сильна, здорова і готова до нового рівня життя.